Мені ж треба налаштуватися, трохи <laughs> повдихати ароматів. А, супер! Вітаю вас, друзі, на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Мене звуть Світлана. <laughs> Завжди все повторюю, мене звуть Світлана. Всі, хто нас знає, знають, що мене звуть Світлана. Але якщо ви тільки но вперше потрапили на наш канал, то ж я і кажу, як мене звуть, щоб ви знали е, моє ім'я. Сьогодні таке незвичне відео, друзі, буде. Наливайте собі кави або чай. Ось в мене, дивіться, яке е, дуже е, таке симпатичне горнятко кави. До речі, цей набір нам подарували на наше весілля. А от вже незабаром буде річниця, як ми більше ніж тридцять п'ять років разом зі своїм чоловіком живемо. Отже, друзі, сьогодні зібрала дуже незвичні питання від вас. Деякий час записувала їх. Ну, знаєте, буває, в нас же канал про сад, про догляд, про рослини. А іноді бувають такі запитання, що мене дуже дивують. От сьогодні вирішила, приїхали до свого садочку і думаю, а відповім я саме на ці запитання. Тож, наливайте, пийте чай, каву або водичку, вона теж дуже корисна. Беріть смаколики і слухайте мої відповіді на дуже е, такі цікаві ваші запитання. Хто з нами давно на каналі, знає, що спочатку я вела канал іншою мовою. І вже третій рік поспіль я веду свій канал українською мовою. І багато запитань, багато, друзі. Світлана, як вам вдалося так швидко перейти і дуже гарно розмовляти українською мовою? По-перше, друзі, хочу подякувати вам, що ви так високо, високо цінуєте мої, ну, те, що я ось саме так розмовляю українською мовою, мені дуже це приємно. Але одразу хочу сказати, що недоліків ще дуже-дуже багато. І ще мені є над чим працювати і працювати і працювати. Знаєте, Як все це, як е, мені вдалося перейти на українську мову, і як мені зараз дуже зручно і спілкуватися українською мовою, і розповідати вам на каналі, і я вільно себе відчуваю. Ви теж це бачите і пишете мені такі, знаєте, підтримуючі слова. Спочатку відео мені важко давалися, знаєте, і вночі не спала. Все це українською мовою сама собі розповідала, як я буду все казати, як я буду подавати інформацію. Дуже-дуже хвилювалася. В школі я вивчала українську мову. Тато в мене о, дуже гарно розмовляв українською мовою. Тата вже немає. Але коли він спілкувався зі своїми рідними, сестрами, з племінниками, завжди переходив на українську мову. А в родині ми розмовляли російською, тому що і мама в мене російською розмовляла. Ну, знаєте, такі були часи. Зараз мені дуже шкода, що тато не запровадив таку гарну традицію, щоб вдома розмовляти українською мовою, щоб ми більше спілкувалися, щоб в нас було більше можливості спілкуватися і щоб тренування було, щоб ми вільно розмовляли українською мовою. В школі українську мову, літературу я вивчала, в мене на відмінно все було. Але коли ти розповідаєш, коли вільно спілкуєшся, це зовсім, зовсім інше. Треба тренуватися, багато розмовляти саме цією мовою, якою я зараз розмовляю. Почала дуже багато читати українською мовою. Знаєте, друзі, яка перша книга, саме три роки тому, дістала її, знала, що вона в мене є, ось Павла Загребельного «Роксолана». Книжка, бачите, яка товста, дуже цікава. Я її, знаєте, на одному диханні прочитала. І книга цікава, і історія – це історія нашої Настусі, яка потрапила в Туреччину, яка стала в подальшому Роксоланою. Це теж дуже цікаво. Це теж історія майже України, ну, такої української дівчини. Потім обов'язково, що я зробила? Перевела свій телефон, комп'ютер, ноутбук, всі гаджети перевела на українську мову. Це теж працює і допомагає. І ще, зараз я багато спілкуюся в розпліднику, відповідаю на запитання на каналі, в коментарях. Е, українською мовою відповідаю, пишу українською мовою. Е, в житті, в звичайному, дуже багато спілкуюся саме українською мовою. Що я бачу? Е, хвилюються ті, хто не має такої практики, щоб оточення було, щоб всі гарно розмовляли українською мовою, хвилюються, що Якісь помилки будуть, коли ми розмовляємо, що щось не так скажуть, що це буде якось смішно. Я хочу вас підтримати. Я теж хвилювалася, але, знаєте, ви беріть за приклад маленьких дітей. В них же не одразу все виходить. Вони починають ходити і падають. Вони починають розмовляти і теж поми-, дуже багато помилок, коли вони тільки навчаться. Саме головне, друзі, не бійтеся помилятися. Знаєте, ви помиляєтеся, ви набираєте досвіду і все потім будете робити правильно. І це так приємно, коли тобі щось вдається, коли ти бачиш свої успіхи. Ще мені, друзі, дуже подобається, що ви мені допомагаєте на каналі. Ось е, вже декілька відео п'ю каву, а підписниця одна мені пише: Світлана, а ви кажіть горнятко кави. А знаєте, ми ж не знаємо, чи правильно скажеш, чи неправильно скажеш. Ще небагато, в, бага-, в твоєму багажу небагато різноманітних слів українських, щоб вони більш красивою зробили твою мову, щоб розповідь була цікава, щоб вона була різноманітна. Ще додам, друзі, не бійтеся. Намагайтеся потрошку, потрошку робіть якісь кроки, і все вам вдасться. Бо я знаю, що хочуть, багато хочуть в оточенні, але дуже хвилюються, що щось вийде неправильно. Ось таке було перше запитання. Ще було запитання, а в родині ви спілкуєтеся українською мовою? Знаєте, друзі, я впевнена, що багато хто з вас не знає, що в Радянському Союзі діти військових були звільнені від вивчання української мови і літератури, які, діти, які проживали на території України. Ось дивіться, як це було ще з радянських часів зроблено, щоб діти військових не вивчали українську мову і літературу. Батько мого чоловіка військовий. Він завжди всі, всі пересування, бо вони пересувалися по території України, п'ять різних місць змінили і п'ять різних шкіл теж мій чоловік змінив. І він не вивчав українську мову. Дуже жалкує і дивується, чому це так було. Ну, я вважаю, що це, знаєте, така пропаганда, яка ще була з часів Радянського Союзу. Але зараз я дуже багато розмовляю українською мовою, і він почав потрохи теж переходити на українську мову. І е, знаю, я бачу, що теж хвилюється, щоб все правильно було, щоб красиво було, щоб, знаєте, щоб за себе не було соромно. І йому теж це вдається. Тобто, друзі, <laughs> Для всього потрібно тільки ваше бажання і все. Я знаю, що воно в багатьох є. Не хвилюйтеся, і все у вас вийде. Наступне запитання, і дуже часто його задають в коментарях. Ніколи я не відповідала, знаєте, така <laughs> трошки таємниця. Ну, яка це таємниця, друзі? Хто я за освітою? Чи я ландшафтний дизайнер, чи взагалі яка в мене освіта? Свого часу я закінчила Харківський педагогічний інститут, тоді він так називався, зараз це педагогічний університет імені Григорія Сковороди. За спеціальністю, за якою я навчалася, це вчитель математики та фізики. Але так склалося життя, що я жодного дня не працювала. І вчителем я не працювала. Тобто, друзі, <laughs> все, от зараз я розповідаю щось на каналі, ділюся з вами досвідом. Це теж, я так вважаю, трошки ніби я вчитель. Наступне запитання, друзі, ну я не очікувала такого запитання. От ви ведете YouTube канал, а чи сплачуєте ви податки? <laughs> Друзі, такі е, дуже зацікавлені е, люди пишуть. Так, ми сплачуємо всі податки. І YouTube так е, все зроблено, що ви не зможете викладати відео і співпрацювати з YouTube, якщо ви не будете сплачувати податки. А ще хто замовляє рослини в нашому розпліднику, вони знають, що вони завжди всі кошти перераховують на карту фізичної особи-підприємця. Тож ми сплачуємо податки, сплачуємо військовий збір. Ми свідомі люди, якщо ми хочемо, щоб наша держава була справжня, розвинена, щоб все було правильно, треба починати з себе. Треба робити все правильно. І щоб пенсіонерам було за що жити, бо наші податки саме і на це йдуть, і взагалі на все, все, на всі потреби держави. Бо знаєте, якщо б ми постійно будемо коперсатися і казати, ось наші податки, наші гроші не туди йдуть, я, я такого не роблю. Наша родина так не робить. Ми робимо так, як треба, і вважаємо, що всі так роблять. І е, всі наші податки, всі наші, е, якщо треба, всі, все, все, що ми платимо, все йде куди треба. Знаєте, друзі, от ми платимо єдиний податок, який е, саме місцевий, місто. Це е, податок, який на потреби міста йде. У нас же неймовірно охайне місто. Наш Харків – це приклад охайності, приклад для не тільки всіх міст України, а мені здається, що і для міст Європи, тому що такого чистого міста ще пошукати треба.
Наступне запитання. Як ви все встигаєте? І в садок приїжджаєте, і розплідник у вас, і все таке відео е, робите, і щось плануєте. Друзі, ми не встигаємо. Всього не встигаємо. Пишемо собі плани, а потім, так, знаєте, перше, друге, третє. Е, встигли, зробили добре. Що не встигли, переносимо на інший час. У нас зовсім немає вихідних наразі. Ну нічого, знаєте, в такі важкі часи, коли продовжується війна, коли в тебе багато роботи, коли в тебе багато справ, це дуже гарно відволікає і лікує від будь-яких негараздів, які трапляються. Від різних звісток, ну, тому що ми недалеко живемо від кордону. Тому якось намагаємося, знаєте, тримати себе. І друзі допомагають, вони в нас теж такі, знаєте, харків'яни, і такі сильні. І ми спілкуємося одне з одним, щось розповідаємо, ділимося якимось, якимись своїми справами. І так і, і, і життя, і, і йде. А ще, знаєте, особливо мене дуже підтримує, коли такі, знаєте, теплі коментарі пишете, коли гарні слова. Ми з чоловіком намагаємось і вирощуємо рослинки, і в нашому розпліднику, і намагаємось відправляти, і все так робити, і пакування, і все-все, щоб вам було приємно. Щоб, знаєте, от ми відправили, і ми спокійні, що всі рослинки, які до вас доїжджають, щоб всі вони були вам в радість. І, і мені, знаєте, що мені дуже важливо? Оця перша емоція, коли отримують рослинки і пишуть потім свої враження, які вони гарні, які вони здорові. Це дуже-дуже приємно. Тож, друзі, намагаємось, але всього не встигаємо. Наступне запитання, друзі, було, а чи є у вас діти? <laughs> Друзі, в нас донька вже доросла, і в нас є онучечка, яка цього року вже пішла в перший клас. Така розумничка, хто з нами давно на каналі і дивився відео з нашого садочку. Отут ми і з онукою були відео, де вона потрапляла у відео, де вона допомагала нам. До речі, І ще було запитання, а чому ви зовсім не викладаєте відео на ваш другий канал «Смачно швидко»? Бо в нас було, є ще один канал, де я ділилася своїми рецептами, щось готувала. І саме дуже багато відео було в цьому садочку. І ось на цій галявині, на цьому газончику разом з онукою ми щось готували. Друзі, немає можливості зовсім. Можливо, взимку якісь відео знімемо, бо в мене є бажання, є рецепти, якими б я хотіла поділитися з вами, але часу і можливості зовсім немає. Особливо цього року в нас ж проблеми і в розпліднику були, ви знаєте. І ще я доглядаю, доглядаю за рослинками, готую їх до зими, щоб вони наступного року вже е, е, показали свої нові прирісти. Тому, якщо у вас є бажання і терпіння, дочекайтеся, і будуть відео і на нашому другому каналі «Смачно швидко». Дуже багато е, запитують, а як ви в своєму садочку доглядаєте за рослинами, бо ви ж кажете, що він недалеко від Вовчанська. Так, друзі, він недалеко. Але хто має свої садочки, зрозуміють нас, що ну, якщо не дуже, не дуже небезпечно, ми можемо приїжджати. Коли вже знаємо, що не треба їхати, то і не приїжджаємо до свого садочку. Цього року з травня в нас можливості доглядати за садом немає. Ну, декілька разів ми приїжджали, щось я робила, але так, щоб я доглядала за кожною рослинкою, щоб я її підстригала так, як треба, щоб я форми робила, деякі рослинки підстригала, але загалом всі зростають самі, без нашого догляду. Жодна хвойна рослина в двадцять другому році, коли сад був під окупацією, нас не було зовсім. Ми тільки потрапили в листопаді, коли вже була звільнена Харківська область. І хто разом з нами заходив до нашого садочку, бачили, які були бур'яни. Минулого дві тисячі двадцять третього року в нас було більше можливості. Ми приїжджали сюди, доглядали за рослинами, і полив був. А цьогоріч такої можливості немає. І все одно, бачите, рослинки живі, чекають. Загину, ну не загинули, позасихали в мене волотисті гортензії, бо вони ж не витримають зовсім без поливу. А всі інші рослини, барбариси, Ялівці, сосни гірські, кіпарісовік, болівар, ну трошки хвоєпаду ось там подалі, ялинки канадські, блакитна ялинка, спіреї японські, бруслинка повистрибувала, бачите? Флокс шилоподібний ось тут на передньому краї. Все живе. Злакові рослинки, ну, такі сухі, вони живі, але вони цьогоріч не показали себе в усій своїй красі, тому що зовсім не було поливу. Не дивлячись на те, що ми знаємо, що посухостійкі всі злакові рослинки, але щоб вони мали гарний зовнішній вигляд, їх все ж треба е, колись поливати, друзі. Ось дивіться, стою біля нашої альпійської гірки, вона вже <laughs> позаростала, але всі рослинки яскраві. Зараз, знаєте, сонечка не дуже багато, зараз всі рослини дуже-дуже гарно виглядають. Ось цей ялівець Blue Carpet, бачите? Минулого року, минулого року навесні я формувала його. Мені здається, ні, минулого, так. Плине час, що не встигаєш. Друзі, ось підстригала, бачите? Цьогоріч треба було теж підстригати, щоб оці шапочки були більш щільними, щоб вони гарно виглядали. Повистрибували всі пагони, але нічого, коли з'явиться можливість, а я впевнена, що вона завдяки нашим Збройним силам в нас з'явиться, і будемо доглядати за своїми рослинками. Потім можна підкоригувати їх форму, попідстригати, щоб вони більш охайно виглядали, щоб не розросталися так, як їм треба, а щоб зростали так, як треба мені. Садок надихає, лікує, посмішку, бачите, яку гарну робить на обличчі, тому що дивишся і, знаєте, ніби заряджаєшся на деякий час, особливо, коли трошки тихо. <laughs> Сьогодні, слава Богу, в нас тихо в садочку. Сьогодні ми вимикаємо всю воду в нашому садочку, бо в нас водопровід тільки на період з березня по кінець жовтня, поки немає морозів. Це ж в нас дача, тому обов'язково треба зливати водичку. Ось тому і приїхали в свій садок. Сподіваюся, друзі, що вам було цікаво разом з нами. Ділюся з вами якимись частинками свого життя. І вважаю, що, можливо, комусь це буде цікаво, хочеться дізнатися про нас більше. Ставте свої вподобайки, якщо вам сподобалося таке відео. Підписуйтеся на наш канал, пишіть ваші коментарі, задавайте ваші питання, що вас цікавить. А ми з вами вже дуже скоро зустрінемося в нашому наступному відео на нашому каналі. Слава нашій Україні! Слава нашим Збройним силам і слава вам, наші українці! До зустрічі!